Цей простір створений для того, щоб ми з вами могли чути один одного.
З такою командою я впевнений, що в нас точно є майбутнє.
Але все ж таки ми хочемо додому. Я хочу вам трішки розповісти про Чернігівську громаду Запорізької області. Наша громада наразі є окупованою, але ми є тут, в Запоріжжі. Тут є наші жителі, тут є наші друзі, тут є наші партнери. І я хочу для вас розповісти про те, що ми є, що ми зараз робимо. Наші жителі дуже активні, тому що Чернігівська громада завжди була і є сильна своїми людьми. Наразі ми займаємося проєктною діяльністю, реалізуємо декілька проєктів, ініціаторами яких є наші люди. Вони мають зараз статус В П О, вони залишились без домівок, вони залишились без своїх речей, але вони залишилися з ідеями і з бажанням повернутися додому. На сьогодні ми реалізуємо декілька проєктів, серед яких шлях додому. Вже зараз ми готуємося до повернення, до деокупації, вчимося бути сміливими, вчимося бути розумними, вчимося бути поміркованими. А це і тактична медицина, і юридичні питання, аспекти повернення додому, розмінування. І крім того, ну, наші жителі виявили ініціативу реалізувати ще проєкт для людей з особливими потребами, який називається «Параграф п'ятдесят три». Це класна ідея навчити наших жителів жити в місті, адаптуватися до міста, адаптуватися до такої великої можливості міста, тому що життя в селі трішки нас сповільнювало. Зараз ми стикнулися з тим, що нам потрібно бути інформатизованими, цифризованими, і ми над цим працюємо. Хочемо, щоб наші люди вміли записатися в електронну чергу, користуватись гаджетами, застосунками і бути в просторі в місті Запоріжжя такими ж самими, як містянами.
Дуже приємно відмітити те, що люди, з якими я знаходжусь в місті Запоріжжі, тимчасово вимушено. Ми не стоїмо на місці і з нашою командою разом стараємось далі працювати над розвитком того, що ми маємо, над формуванням резерву, з яким хотілося б нам повернутися після перемоги додому. Команда працює, ми активно приймаємо участь у різноманітних проєктах, в тому числі і в проєкті «Шлях додому». З такою командою я впевнений, що в нас точно є майбутнє. Впевнений, що з нашими військовими і збройними силами перемога буде з нами і все буде обов'язково Україна.
Цей простір створений для того, щоб ми з вами могли чути один одного, бути почутими і отримати ту допомогу, яка є.
Цей простір трансформується для людей, для наших жителів, для дітей. Тут ми проводимо не тільки видачі гуманітарної допомоги, працюємо, тут займаються наші діти арт-терапією, зустрічі з психологами проводяться. Наші жителі можуть звернутися до нашого хабу з будь-якою проблемою, починаючи від отримання медикаментів і закінчуючи просто порадою. Це все робилося для того, щоб жителі нашої громади, які були відірвані від своїх домівок, не відчували себе покинутими, залишеними на призволяще. Але все ж таки ми хочемо додому і ми готуємося до того, щоб повернутися додому. Не забуваємо всі, що Чернігівська громада була, є і буде Україною. Слава Україні!